Державну підсумкову атестацію цього року випускники здаватимуть у вигляді зовнішнього незалежного оцінювання. Таке нововведення затвердив Український центр з оцінювання рівня освіти по всій території України. Сюрпризом для навчальних закладів Лозівського району це не стало. І педагогічний склад, і учні були готові до таких змін, розповідає завідувач районним методичним кабінетом управління освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації Наталія Охрончук.
На початку нового навчального року такі нововведення стали нам відомі, що державна підсумкова атестація 2016-2017 навчального року буде проводитись саме в такому форматі.
Окрім цього, нововведення торкнулись і деяких іспитів. З переліку предметів, що подаються на ЗНО, знято українську літературу, зазначила Наталя Охрончук.
До вищих навчальних закладів у складі зовнішнього незалежного оцінювання цей предмет буде, а як державна підсумкова атестація буде обмежена лише українською мовою.
Також стали відомі точні дати проведення ЗНО 2017.
Датами проведення зовнішнього незалежного оцінювання визначені терміни з 23 травня по 16 червня. Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання буде відбуватися з 6 лютого по 17 березня.
З правилами, умовами та термінами подання документів для проходження ЗНО можна ознайомитись на сайті Українського центру з оцінювання якості освіти testportal.gov.ua, розповіла Наталія Охранчук. І додала, що наразі у випускників навчальних закладів району є можливість зареєструватись для участі в пробному зовнішньому незалежному оцінюванні, яке пройде 1 та 8 квітня. Реєстрація на пробне ЗНО триватиме до 31 січня і за даними регіональних центрів оцінювання якості освіти, станом на 20 січня загальна кількість зареєстрованих вже становить близько 28 тисяч осіб. Зокрема, найбільші показники зафіксовано у Харківській, Сумській, Полтавській та Дніпровській областях.